Не забуваю, скільки ми пройшли до краю. Друг, ти будь зі мною, іди зі мною в бою. Друг, і рядом стоя, підемо ми до краю бою. Друг, і не забуду, скільки слів і скільки стоять, скільки ми пройшли з тобою, руки в крові, ноги в бою, друг, і на крові там написано завжди, друг, ти будь зі мною, ідем до кінця бою, друг, я не забуду і за поміч, і за дружбу, друг, ти будь зі мною, друг, будь зі мною, друг, ти будь зі мною і завжди я помню, помню, до кінця цього бою підемо ми з тобою в бою, щоб вибити до краю рідну Україну з краю. Друг, ти будь зі мною, ти йди зі мною, мною, друг, ти будь зі мною, ти йди до кінця бою. Друг, я не забуду, скільки помічі буде, друг, ти будь зі мною, не забуду, не забуду на руках моїй крові. Друга я тримаю і мрію, що він буде жити, друже, жити, друже, жити. Друже, будь живи зі мною, не кидай мене і в бої, друже, до кінця йдемо, стоя. Друг, ти будь зі мною, до кінця йдемо бою.